Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Хто з власників приватного будинку не мріє про те, щоб перетворити свою ділянку в красиве, зручне та раціональне місце для відпочинку, де так приємно провести літній вечір, куди не соромно запросити на гостину друзів? Є в місті Житомирі жінка, садиба якої сьогодні славиться багатим розмаїттям овочевих культур, фруктових дерев та екзотичних рослин. Незабаром в цій студії з'явиться власниця цього оазису гармонії та відпочинку Тетяна Ліневич. А зараз я пропоную вам переглянути уривок з фільму моєї колеги Ольги Степуренко про історію народження цього дивовижного місця під назвою «Тетянина садиба».
Сьогодні її садибу знає чимало людей, до її порад дослухаються, її досвід переймають. І сьогодні і самій пані Тетяні, і її рідним та друзям важко уявити, що цього всього могло б і не бути. Але, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло.
Коли я починала з садом, я на той час не працювала, бо в мене, ну, так обставини склалися, бо в мене е, син на дієті, і іменно дієта е, у нього овочна і фруктова, він, йому білка не можна. І через те мене це в першу чергу е, спонукало на, на те, що е, в себе вирощувати ці продукти, так як е, син їсть тільки е, такі овочі і фрукти. Батьки були хворі, ми з села забрали їх, так вийшло сюди. Була тут старенька хатинка, куди ми батьків забрали, і кусочок цієї землі.
Как только они купили этот дом, мы пришли на этот участок. Здесь было очень страшно и неуютно, и вообще непонятно было, как здесь можно было жить и, и, и вообще. А сейчас это чудо передать словами нельзя. Приходишь и отдыхаешь.
Але тоді до відпочинку було ще далеко. Потрібно було впорядкувати подвір'я та створити хоча б оптимальні умови для життя.
Я дуже хворіла, там двоє дітей, і сили зовсім не було. А мама приїхала із села, і як це ж тільки землі, і щоб вона була не оброблена так.
А е, коли в мами було там шістдесят соток у селі. І, звичайно, от так здається, що шістдесят соток землі, але там коні, ну в селі як є там картопля е, посаджена, а тут що? Тут же ж тільки все перекопувати вручну, а мені спина боліла, чоловік на роботі, е, ніяк. І я так ну, для себе вирішила, що картоплю тут садити це нераціонально і здоров'я не хватить. І я вирішила садити сад. Але я там, ну, планувала декілька дерев. І коли я почала, посадила перші дерева, вони в мене почали хворіти. Я ж не знала, я думала, так, як колись там посадив, і ну пусть росте, <laughs> як кажуть. Не тут то було. Я почала вивчати, шукати, чому, як, що робити.
Так в житті Тетяни Ліневич з'явилися нові знайомства. Спершу клубне об'єднання «Садівник-городник», потім клуб органічного землеробства. Почала з'являтися спершу інформація, потім знання та врешті перший, легкий, майже непомітний потяг душі до своєї сродної праці.
Саме більш захопило це, що можна виростити для своєї сім'ї екологічно чисті продукти. Я потім почала, звичайно, нові якісь культури садити. І не тільки сади, звичайно, кущі, так як вони швидше плодоносять, не так треба довго чекати, бо дерево ще жениться. Звичайно, мене мама не дуже підтримувала, вона казала, треба картоплю садити, <laughs> клубніку, правда, ще, да. Ну, чоловік мені не мішав. Не, так, хочеш, займайся.
Перших, мабуть, днів, років я просто старався не мішати, тому що це не сама така шкідлива праця, робота. Спостерігав збоку, десь підсміювався. От, е, потім побачив, що це справді цікава річ.
Так поступово і почала в центрі міста серед шуму містян та авто з'являтися Тетянина садиба. Своєрідний оазис не лише екзотичних домашніх овочів та фруктів, але й відпочинку тіла та душі, зустрічі друзів та, що найцінніше – спілкування.
Чесно кажу, я сюди люблю ходити сам. Бо коли я ходжу з дружиною, вона побачить щось, смикне мене і каже: бачиш, а в нас такого немає, бачиш, а треба це. А потім, коли ми щось робимо в городі, вона каже: а пам'ятаєш у Ліневичів? І так далі, і так далі, і так далі.
Сьогодні в Тетяниній садибі, яка, між іншим, у дві тисячі десятому році перемогла в конкурсі та стала кращою садибою в Житомирі, можна зустріти як звичні для нас, так і екзотичні культури. Це кращі сорти фруктових дерев, елітні сорти малини, ожини, смородини, жимолость, гумі, чорниці. Гордість Тетяниної садиби, звісно, неперевершений виноград, а справжньою прикрасою є рідкісні ліани актинідії. Та справжній професіонал ніколи не зупиняється на досягнутому, адже професіоналізм вимірюється стабільним, постійним, Позитивним результатом, який не зупиняє, а навпаки, мотивує ще більше експериментувати та освоювати нові горизонти.
Все, що робиться з любов'ю, е, приречене на щасливе, е, довге життя.
Добрий вечір всім, хто щойно до нас приєднався. Це програма «Вечірні зустрічі», в студії Анжеліка Нестерчук, а також професіонал своєї справи, садівник-городник Тетяна Ліневич. А ще мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Тетяна Григорівна.
Добрий вечір.
Ми надзвичайно раді бачити вас в нашій студії і нарешті у мене є така можливість познайомитися з вами ближче. Ну, перш за все, хочу подякувати вам за те, що ви берете участь в наших таких ранкових ефірах в програмі «Ранок» на каналі «Житомир», за те, що даєте такі корисні поради. От розкажіть, будь ласка, про себе, звідки ви?
Я з села Суховоля Житомирської області Новоград-Волинського району. Е, Народилася в сім'ї колгоспника. Е, В Житомирі вже е, живу м, двадцять п'ять років. І так вийшло, що ми батьків забрали в Житомир, це десь дванадцять років назад. І от е, вони, так як вони на землі все життя е, працювали, е, звичайно, будинок е, ми їм таки придбали із кусочком землі. І от на, на цьому е, кусочку землі е, я почала <laughs> працювати, створювати іменно е, сад.
От ваш чоловік, в фільмі ми його вже показували, він на початку от якось скептично відносився, так, от до вашої такої садово-городньої справи. Тепер він вами пишається. От яка його роль в цьому?
Ну, його роль е, велика і е, основна роль. Що, що як кажуть, <laughs> так, так, звичайно.
Без чоловіка неможливо.
Е, я його надихаю, він мене надихає е, на роботу. І, звичайно, я роблю жіночу е, таку е, роботу, а основне таке, як там щось е, таке для...
Підбити, обрізати, мабуть, так?
Так, це, це чоловік, звичайно.
Щоб створити отакий рай на землі, на шести сотках, так? Треба з чогось починати, так? Треба вчитися. От хто вам допомагав?
Е, Ну, можна сказати, е, це нелегко було. Е, Я, е, звичайно, я е, із села, і, можна сказати, все я вміла е, п- робити, але вийшло так, що коли я е, посадила перші декілька дерев, оказалося, що я нічого не вмію. Через те ж там садити картоплю, там вирощувати е, овочі, так, можна сказати, по старінки. Е, Оказалось, що цих мало знань. І, е, з- е, так, так.
Дуже просто.
І, звичайно, я почала шукати, вдосконалюватись. Тим більше у місті посадити сад, город набагато важче, ніж в селі. Так що, вроді би, і кусочок землі маленький, але це все треба робити вручну. Потім більше рослини хворіють в місті. Так як, ну, я думаю, з екологією, так як і люди більш такі, ну, треба більш уваги, можна сказати, рослинам.
От з чим це пов'язано? Це дійсно так. Так, так. Угу.
Ну і, звичайно, я почала з того, що перше там купила книжку, потім виписала журнал, там «Дім, сад, город», такий був журнал, потім «Огородник», «Нескучний сад». Звичайно, літератури і записалася в клуб, книжковий клуб. І почала...
Тобто самотужки почали вивчати оцю всю городню справу.
Так, ну не зовсім. Далі, звичайно, я почала дізнаватися, де, чому можна, як навчитися. Починала я, це таке об'єднання було городників-дачників. Іменно очолювала неї Кирюшина Неля Володимирівна. По, іменно як організувати сад і город іменно по органічному землеробству. Мене це дуже зацікавило, як виростити екологічно чисті продукти.
Продукт, так.
Так. І е, іменно це об'єднання мені дало те, що я в першу чергу зустрілася з такими, як я, які так мало знають і хочуть, <laughs> хочуть знати більше.
Але хочуть знати, так, і вирощувати гарні врожаї.
Так. Звичайно, паралельно це клуб органічного землеробства. Далі мене привела моя, мої пошуки, можна сказати. Це клуб такий садівник, садівників-городників, яких очолює Серебрінська Світлана Іванівна. Там вже більш такі були, можна сказати, професійні садівники, більш, більш садівники. Мене, звичайно, так, практики, да.
Тобто практики, не теоретики, а практики. Тільки на практиці можна самотужки вже робити якісь висновки, правильно?
Дійсно, практика, практика, це, це, це <laughs> ще раз практика.
І ще раз практика.
І, звичайно, закінчила школу садівник, це ботані, ботанічний сад імені Гришка в місті Києві.
Ну, зараз мало літератури, якщо ми входимо от в соціальні мережі, то буває так, що вони заблоковані, ці сайти, і вони тільки платні. От як зараз? От, припустимо, я хочу сьогодні займатися такою справою, як ви. От де мені навчатися? Чи, можливо, ви коли-небудь все ж таки створите от таку студію Тетяни Ліневич?
Не знаю, не знаю ще, звичайно, рано це говорити. Я хочу сказати, що у мене ще мало знань для е, такого створення. Хоч, якщо чесно, є таке бажання. Зараз у мене є, діти мені подарували е, сайт «Тетянина садиба». Я там Можна сказати, даю так, таку корисні поради безкоштовно.
Корисні поради.
І е, часом стає обідно, коли е, бачиш, от я дивлюся деякі передачі, коли я, е, ну що, можна сказати, неправильно висвітлена інформація через те, що більш такі комерційні е, висвіт...
Так. Поради.
поради, комерційні, так, де що купити, як, трошки приукрашене, навірно.
Угу.
Е, є дійсно дуже гарні сорти, але вони не скрізь ростуть, не, не всім. Через те треба оце...
Треба, треба знати ґрунт, мабуть, так?
Дуже багато все-таки потрібно знать, знань. І я хочу сказати, що починаючим садівникам, городникам вчитися, звичайно, все рівно прийдеться на своїх помилках, але краще все-таки таки звернутися до таких практичних, уже для, можна сказати, опитних спеціалістів, садівників, яких треба пошукати.
На своїх помилках. <laughs> Точно, точно, так. Десять років існує ваш сад, так? От якби ви його зараз е, от закладали, будемо говорити так, от яких помилок би ви не допустили? Були ж спочатку помилки?
Ой, були.
Мабуть, не всі рослини е, один з одним контактують, так?
Звичайно, помилок було багато. Дійсно, от іменно в тому було, що я хотіла почати все іменно по М-технології, іменно екологічно чисті продукти.
Угу.
І все, можна сказати, це було по-новому там, не перекопувати, мульчування, органіка, все. Це для мене було все нове. І е, також е, робила багато помилок, що, що там казати. А от при, це, можна сказати, по городу. Але все рівно по городу легше. Ти зробив помилку, на слідуючий рік ти неї виправив. Це, це не так, можна сказати.
Ну от що не можна садити поряд?
Ну, поряд, наприклад, не можна садити помідори і картош, картоплю, не можна садити помідори і біля винограду.
Серйозно?
Винограду, наприклад, шкоди не можна садити капусту. А от уже капуста із картоплею, вони вже да, да, сумісні і дуже гарно, можна сказати, допомагають.
Будь ласка.
Ну, такі багато прикладів, і сумісність – це також ціла наука, яку не так просто пізнати, і треба тільки на практиці неї.
Все треба знати.
<laughs> Потім,
А от чому ви надаєте перевагу більше кущам чи деревам? От що простіше вирощувати?
звичайно, кущі. Кущам передаю перевагу, так, вони менше вибагливі, вони, звичайно, швидше урожай дають.
Вони невибагливі.
Багато кущів, які не потребують обробок там, хімічних чи, чи якихось там біопрепаратами, але це все рівно, можна сказати, дуже важливий такий аспект.
Угу.
Я, я ще повернуся до цих помилок, яких я зробила, це дерева дуже посадила густо. От якщо Написано там, що іменно це високе, високе дерево, його потрібно посадити через п'ять-шість метрів.
Угу.
Так, його треба так садити. Через те, що дивишся на цей саджанець, який там такий маленький дубчик, здається, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, і садити його через, так, так, через чотири-п'ять метрів дуже важко себе заставити.
То ми так щільненько намагаємося його посадити, а такого робити не можна. Угу, угу.
Чи там саджанець винограду, який через чотири, а то сильно рослі, і через шість метрів потрібно посадити.
Земля ж пропадає, знаєте, як у людей. Так, так. Так.
Звичайно, це я ж також вчилася, і так, дійсно, в мене такі були помилки, але я їх виправляю.
От що робите ви для того, щоб от мати на сьогодні от такі гарні плоди,
В першу чергу треба відчувати рослини. Це вже приходить також із практикою. Треба, коли ми садимо там саджанець, чи то куща, чи то дерева, потрібно все-таки хоч мати якесь там поняття, що воно любить, чи це південна культура, чи це північна культура.
щоб правильно підкормити їх?
Щоб, щоб правильно і підкормити, і правильно в першу чергу посадити на тому місці, на якому воно буде рости.
Угу.
Там, чи в тіні, чи, чи полутінь, чи це повинно повністю бути сонце. А підкормлюю я, звичайно, органічними добривами, можна сказати, я сама їх роблю із різних трав, які у мене, так, які у мене ростуть на городі.
Інгредієнтів. От ваша улюблена рослина є?
Так, це в мене актинідія.
Актинідія.
Актинідія. Ну.
От ви щойно говорили про трави, я знаю, що у вас є ще й ростуть лікарські трави.
В першу чергу лікарські трави це для чаю дам, звичайно, пити. Ми знаємо, як це корисно, це і м'ята, і меліса. Багато таких трав, ромашка лікарська, яку ми, звичайно, збираємо.
Угу.
І якщо в мене, наприклад, залишки цих лікарських рослин, це я їх ложу в бочку, яку я, ми завжди, я розказую за нею, де я роблю чаї вже для свого города.
Так. Угу.
І також ми іменно так, і коли ми їмо ці ягоди, чи фрукти, чи овочі, ми також ці вітаміни там, ми їх отримуємо.
Прикормка така. Угу.
І, і ще вони фітонциди виділяють і краще ростуть рослини, які поряд з ними, і приваблюють, звичайно, гарних комах.
У вашому саду є ще багато екзотичних рослин, так? Але от якщо брати наш такий суворий кліматичний край, то треба сказати, що вони дають гарний врожай при цьому. От як вам це вдається?
Я багато дуже вже посадила екзотичних таких Рослин. І я теж, я не знаю, чи можна назвати актинідію екзотичною, але, але дуже вона не поширена.
Мабуть, можна, я так думаю. Угу.
І це, я, я так думаю, що в перспективі це буде ягода, яка усіх буде. Це північна ягода, яка дійсно не має ні шкідників, ні хвороб, і неї вже гарно я збираю урожаї. У мене є така ягода, як гумі, яка подобається в першу чергу діткам, які ми вже збираємо урожаї. Я хочу сказати, що ожина безколючкова тільки-тільки починає, можна сказати так, у нас <laughs> так.
Набирати обертів.
Також вже в мене дуже гарно плодоносить. Ну, аж так, мені кажеться, що що росте у нас, я все посадила, хоч в мене, мене ще тільки починає там і ратики, починає вже перший урожай цей рік був, голубіка також вже в мене декілька років плодоносить. Ну, а так як я посадила хурму, в мене тільки перший рік вона квітувала, будемо надіятися, що будуть цей рік плоди. Що ж...
Тетяна Григорівна, от кажуть, щоб е, був такий гарний врожай, от старі люди кажуть, що е, з рослинами треба розмовляти. От зізнайтеся, що ви їм таке говорите, що вони у вас отакі гарні. Моя мама говорить, що з ними треба сваритися. Якщо ти з ними посваришся, вони злякаються, на наступний рік дадуть гарний врожай. От як ви їх вмовляєте?
Ні, я, про, я просто знаю, що це <clears throat> просто треба гарно з ними говорити, їх любити і е, душу вкладати для того, щоб вони так гарно родили, і все.
Не було в подумках таке щось виростити своє?
Ні, якщо ви маєте в виду селекцію, то, то, то ні.
Угу. Селекцію.
То ні. Через те, що це дуже складно, і я, і часу немає, і умов таких немає. А от, наприклад, як у мене є дерево <clears throat> крупноплідна, алича крупноплідна, там уже у мене сім сортів. От ми, це вже дерево сад.
Угу.
Це дійсно дуже цікаво, коли вона і червона, і синя, і жовта, і біла, і різні строки дозрівання.
Угу. Всі кольори райдуги.
Так. Сливи також я вже по декілька сортів, так само і черешні я вже пробую, і яблуні. Єдине, що яблуні і груші не можна багато там сортів, можна сказати, увлікатися. Через те, що потрібно, іменно якщо це зимовий сорт, то зимовий щеплювати інший сорт. Якщо це літній, значить літній.
Літній з літнім.
Літній з літнім, це, це краще. Вони крупноплідні, можна сказати, і трошки це дерево буде угнітати. Через це такі правила потрібно знати. І я думаю, що для яблуні груші два-три сорти досить. А от з кісточковими можна експериментувати.
Можна погулятися.
<laughs> Можна, так. Звичайно, я садила, наприклад, одні сорти, а мені зараз такі нові сорти, там ж хочеться все. Через те ми вже щеплюємо з чоловіком іменно різні сорти, і це дуже цікаво.
У вас ще ростуть квіти, надзвичайно гарні і є рідкісні, як у моєму розумінні, у вас є така нічна красуня. Давайте ми зараз про неї поговоримо і паралельно покажемо нашим телеглядачам, як вона в реальному часі розпускає свої пелюстки.
Мені е, подруга її неї просто подарувала, і дійсно я її посадила вже однорічним саджанцем. І так вона у мене до цих е, пір залишилася. Е, Я так, можна сказати, не, не знаю, е, так.
Вона тільки жовтого кольору, чи вона буває різна?
Е, Вони просто е, види різні є. Ну, в мене дійсно тільки е, жовтого, е, і вона дуже дійсно е, гарна, і е, хочеться неї е, мати одну-дві рослини, е, щоб полюбуватись.
Ви є прихильником здорового способу життя і експериментуєте у їжі. От дайте нам, будь ласка, кілька порад.
Ну що ж, я,
Що ви вживаєте зранку, в обід, на вечерю?
е, я можу тільки сказати, що ми зранку, <laughs> бо потім е, е, день <laughs> так.
Немає часу.
Е, Значить, е, зранку, звичайно, е, ми е, просинаємось, випиваємо по- всі сім'єю по склянки води. У мене вже ці всі настільки привикли, що внук також тільки просинається, і зразу ми е, п'ємо джерельну воду, е, привозимо.
Угу.
Е, Надалі ми е, зр- зразу я роблю чай і по склянки випиваємо чаю е, з медом. Третя в мене, можна сказати, склянка – це склянка е, соку фреш, свіжий, свіжовижатий сік.
Так, так.
От е, сік, я можу сказати, е, рецепт, ми вже е, декілька років е, його п'ємо, це е, селера в першу чергу, е, гарбуза, це с- саме, можна сказати, така, такий цей овоч, е, без якого сік я не- не уявляю, е, морква і яблуко.
Угу. Угу.
Е, Це, можна сказати, сік ми е, п'ємо із е, з червня місяця, к- коли починаються вже е, е, ці е, кабачки і різні трави, і так до квітня місяця, поки е, є гарбузи. От два місяці в нас перерва, і ми знову е, п'ємо сік. Е, Це настільки входить в привичку, якщо ми, наприклад, кудись спішимо, просто це на двадцять хвилин ми раніше е, піднімаємося і оцей час е, з- е, е, так.
Приділяєте собі.
Е, Я вважаю, що е, цей сік нам е, ну, в- вертає с- силу, е, ен- дає силу і енергію на е, цілий день. Після цього сніданок обов'язковий, але і на сніданок, і в обід, і вечором у нас завжди присутні ово- е, овочі.
А чи правда це, Тетяна Григорівна, що от е, в салатах от як є овочі і фрукти, які несумісні один з одним?
Завжди.
Е, Так, звичайно, е, можна такий даже навіть е, простий е, приклад, е, це е, саме таке поширене помідори і огірки, які ми завжди в салат разом робимо, а їх категорично не можна.
От скажіть, будь ласка, які? Угу. Не можна їх? Так, так. А чому саме?
І помідори дуже корисні, і огірки корисні, а разом вони несумісні.
Угу.
Через те, що помідор, він е, кислий, а е, огірок щелочний, і коли ми їх е, з'єднуємо, вони друг друга е, розрушають.
Угу.
Це, цього робити не можна, просто треба окремо помідори, окремо е, огірки їсти.
А фрукти?
Абрикос і е, груша, їх не можна зразу там після їжі їсти, їх треба е, окремо.
Угу.
Е, іменно в салати не, не бажано їх там якісь е, додавати.
Абрикоси і груші.
Так. Е, Якщо ми е, любимо е, землю, якщо ми е, любимо рослини, це наше здоров'я в першу чергу.
Спасибі вам за цю зустріч, за такі поради корисні. У нас також для вас є подарунок. Дар'ю, ти встигла? У нас є такий портрет, ми кожного разу даримо своїм гостям портрет на згадку. Тетяна Ліневич, будь ласка, ми покажемо, як гарно. Дар'я, з кожним разом все краще і краще в тебе виходить. Тетяна Григорівна, ви бачите себе? Пізнаєте себе? Скажіть, будь ласка.
Пізнаю, так. Ой, дуже подобається, подобається, дуже гарно.
Що ви скажете? Подобається вам? Давайте отак покажемо нашим телеглядачам, так, щоб вони змогли порівняти Дар'їну працю. Спасибі вам за цю зустріч і хай вам щастить в усьому. Тетяна Ліневич, садівник-городник, професіонал своєї справи, була гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та молодій, талановитій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.